У Линовиці дитячий садочок номер два готується до відкриття. Зовсім скоро тут зможуть прийняти до сорока семи найменших жителів села. З них буде сформовано дві групи – ранній вік молодша група «Краплинка» та старший дошкільний вік «Сонечко».
У нашому закладі функціонує дві спальні кімнати для старших діток і для молодшеньких діток. В кожної дитини є своє ліжечко, своя постіль.
Окрім спальних кімнат, у садочку є кілька групових приміщень, в яких створено розвивальне середовище, що відповідає віковим особливостям дітей. Останніми роками сюди було закуплено дитячі розвиваючі центри, спортивний інвентар та ігрову кухню. Тут створили природничий, національний та народознавчий куточки.
На сьогоднішній день дуже гарна матеріально-технічна база, яка дозволяє проводити освітньо-виховний процес у дитячому садку згідно базового компонента і чинних програм на високому рівні.
Дошкільний навчальний заклад номер два в Линовиці було створено давно, ще у п'ятдесят першому році минулого століття. У дві тисячі десятому тут зробили капітальний ремонт, а у двадцять другому дитячий садочок закрили через відсутність укриття.
Із слів сільського голови, він людина комунікативна, всі проблеми, які в нас виникають в дитячому садку, він співпереживає і завжди ми їх вирішуємо в контексті мовному. І він допомагає нам зараз у тому, щоб швидше відкрити бомбосховище. До цього підключилася і начальник відділу освіти Фалавіч Людмила Вікторовна. Вони вирішили це питання.
На сьогодні в майбутньому сховищі вже ведуться ремонтні роботи. Підвозиться будівельний матеріал, сюди проведуть електрику та закуплять генератор. І зі слів пані Наталії, голова громади Віталій Нестерко обіцяє відкрити укриття на початку червня. Тож працівники садочка вже готуються зустрічати малечу і засаджують овочами та фруктами власну ділянку.
Діти мають різні види і вітаміни, і овочі, і фрукти, і соки. Діти мають змогу їсти і кисломолочні продукти. Ми харчуємо зараз по-новому, дуже багато нових страв. Переходимо на деякі страви і Євгена Клопотенка. От, дітям дуже подобається.
Завідуюча дитячим садочком повідомляє, що їхній заклад працюватиме з восьмої до шістнадцятої. Попередньо харчування тут буде дворазовим.